Вирішила не витрачати гроші. Але дуже захотілося олів'є. То я пішла сьогодні, трошки купила на олів'є масло, бо буду сама робити майонез. Огірки такі, огірок такий, лук зелений. Ось він. Яйця. А і сметана то 25 доларів, як не бувало. Ну, у нас масла вже зовсім не було, і воно потрібне. Огірки теж. Без огірків як зробиш? Без сметани теж не зробиш. Без яєць не зробиш. У нас з цього тільки картопля морквою була. З морквою. Так що ось так. Зато буде олів'є. Всім гарного afternoon а.